Всім доброго дня. Продам Golf 3, 96 рік. В досить гарному стані. На титанах, колеса добрі. Титани фольксвагеновські, класні титани. По кузову пороги ціленькі, днище ціленьке. По косметиці непогано. Бачу, що підкрашувалося отут крило, напевно, що варили арки, не знаю. Я цього не робив. Так як воно є, так воно і є. Тут також гарно. О, не мішало би помити її, звичайно. Але я на це не маю часу і бажання. Фари хороші, світла хороші. Дверочки всі прекрасно відкриваються. Тут ціленьке все, знизу не гниле. Салон в досить гарному стані. От. Відкривається, закривається все взагалі класно. Ціленьке все. Ну, я кажу, не мішало би її помити. Ну, часу на це не маю. Також все гарно та прикольно. Гольфик взагалі класний. То же саме. Все добре. Все чудово. Так само і тут. Все ціленьке, ніяких дир. З документами повний порядок, переоформлення без проблем. Так, ну по електриці покажу, по світлах. Дивимося. Задні габарити є. Далі. Є такі прикольні, що видно, такі от бокові поворотики. Ну, світло в неї взагалі шикарне. Сонце щось зараза світить, не видно нічого. Але факт залишається фактом. Що вона непогана. Аварійка. Цей поворот є. Цей поворот є. Цей поворот є. Ну і звичайно, що цей теж є. Так, по цьому розібралися. Далі. Стоять від гольфа четвертого сідушки під чехлами. Сідушки такі нормальні, але чуть-чуть зачухані. Ось таке. Так, запалювання виключу. Тут все так. Поставлені електросклопідйомники. Робочі, просто треба сильніше тиснути. Запалювання, пічка. Перше, друге, третє, четверте. Гріє теплим. З цим все добре. Є обігрів. Є блокировка. Чи працює? А ну.
Ні, щось десь заходить їй. Магнітофон робочий. Я навіть не знаю, що за неї більше розказувати. От, світло тут є, також робоче. Та непоганий такий гольфик, нема що сказати. В принципі, по ходовій також м'ягенька, стуків ніяких немає, коробка, п'ятиступка, все робоче, ручник робочий. Ну, все в ній робоче. Є косячок з датчиком холостого ходу. Їде, все класно, тягу має, але холостий підтраює. Зараз я її заведу і покажу все. От, вона слухається прекрасно газу, то видно. От. Що з цим взагалі ніяких питань немає. От я... Вона ні димить, нічого. От. З цим все класно. Але плужить датчик холостого. Коли холодна, отако, от, ну такі обороти. Але зараз пару хвилин вона нагрівається і обороти вирівнюються. Не в ідеал, але вирівнюються. Я покажу, що потрібно замінити для того, щоб було це все видно. Щоб стати іменно на свої обороти. Де воно? Зараза. О. Так, показую. Оцей от датчик. Пау. І виходить, що плавають обороти, бачите? Знімаю датчик. Працює рівніше. Нагріється, взагалі нормально працює. То треба буде оцей от датчик або замінити, або не знаю, що з ним. Підгазую зразу. Де воно? Заслонка, щоб ви бачили. От. Мотор працює гарно, з цим питань немає. Сам мотор, він в прекрасному стані. Що тяга, що... От тут зразу покажу. Нічого не кипить, не дує. Ну, взагалі все добре, блядь. От то, що датчик холостого. Не знаю, буде можливість, заміню сам. Не буде можливості, так продам, як є, людина собі замінить. Тут ні димів, ні хлюпання. Ну, мотор дуже гарний. Але є одно але, оцей блядський датчик. Та й, в принципі, все, що по ній ще показувати. Вона працює, вона їде, вона на ходу, на датчик глючить. Добре, тоді всім добра, всім миру, слава Україні, слава нашим героям.